Краплею стало те, коли цей негідник дав команду висвітлювати ту вакханалію, яка творилася в Кремлі, і після того ще концерт на честь окупації Криму. Так, можливо, наші депутати, розумієте, ми ще не зовсім усвідомлюємо, що ми у владі, тому що ми як могли боролися, і боролися в стінах Верховної Ради. А коли, але коли прийшли до мене і кажуть, ну хлопці, ну так не треба було. Я кажу, може мені ще вибачатися перед Колесніченком, коли ми йому пику товкли в Верховній Раді? Так, у нас такі методи були. Зараз ми мусимо перебудовуватись. Зараз ми дійсно є влада. Але цей Пантелеймонов мав зразу прийти і написати заяву. І піти геть. А він далі сидить в то крісло вперся. Так, можливо, хлопці погарячкували. Можливо, а можливо і ні. Але це буде наука тим всім негідникам, які до сих пір приклеїлися до своїх крісел. Це буде наука тим, хто думає далі ганьбити Україну, хто далі хоче животіти в нашій Україні, обкрадати український народ. Я особисто, ще коли йшли ті антимайдани, писав звернення і просив, щоб мені дали відповідь, за який кошт йшли прямі трансляції. Пам'ятаєте, на Європейській площі тоді регіонали проводили свої мітинги, і пряма трансляція йшла по Першому національному. За наші кошти. Я не хотів платити і не хочу платити, щоб висвітлювали ті антиукраїнські мітинги за наші з вами кошти. Але цей негідник безкоштовно надавав етери для показу тих вакханалій. Але знову ж таки, так, ми війшли в владу. Ми зараз мусимо на марші, на марші перебудовуватись. На марші повинні переосмислювати. Але нам необхідна ваша допомога. Нам необхідна ваша підтримка. Тому що ми тільки спільно, відповідально можемо збудувати Україну.